Привіт-привіт, малята! Дівчинка Катруся сьогодні прочитала дуже багато книжок. І всі казки вона переплутала. Допоможіть їй зібрати казочку. Одного разу посадили моркву або ріпку. Так, посадили ріпку. А хто ж посадив ріпку? Дід чи півник? Так, дідусь посадив. І виросла ріпка, яка велика або маленька? Так, велика превелика. Ось пішов дід тягнути велику превелику ріпку. Але витягнути він не зміг. І кого він покликав на допомогу? Лисичку або бабусю? Так, бабусю. Тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. І кого ж покликала бабуся? Внучку або мишку? Так, внучку погукала. Тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. Кого ж погукала внучка? Півника чи собачку? Так, собачку. Тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. І кого ж собачка погукала? Кішечку. А хто ж потім прийшов на допомогу? Маленька така. Мишка. І витягнули ріпку велику превелику. Ви молодці, малята. Ось казочку ріпку ми і зібрали. Не губи, Катруся, більше казочки.